Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Готую до інкубації інкубатор теплуша 72 Pro. Приїхали мені індичі яйця індика бройлерного Big6 від угорського виробника. Вони вже відстоюються, відігріваються. Сьогодні увечері я планую робити закладку, відповідно, саме час подивитися, що ж у нас з інкубатором. Інкубатор для будь-якої інкубації я завжди дезінфікую. Після вилупа, після виведення пташенят я його ретельно мию, просушую і зберігаю обов'язково в оригінальній коробці, якій він мені прийшов, і в такий спосіб мінімізую потрапляння пилу, бруду і всього іншого. Ну, основні які роботи. Чим дезінфікую? Я останнім часом, останні роки, найдужче люблю дезінфікувати розчином віросану. Віросан коштує 120 гривень у ветеринарній аптеці. Місткість тут флакону 100 мл. 100 мл, друзі, вистачає на все на світі. Віросаном я дезінфікую все, що можу. Інкубатор, яйця, поїлки в курнику, клітки, брудера, підстилки, стіни перед посадкою молодняка, підлогу. Все, що якщо є хвороби, це дуже потужний дезінфектор. Користуюсь до всього і вважаю, що намагаюся не заморочуватись. Для дезінфекції інкубатора іде мінімальний, якщо не було тут у вас в попередній інкубації, якщо не стріляли яйця, не було якоїсь інфекції, іде саме мінімальне дозування 1 мл віросану на літр води. Я тут розвела приблизно, я не знаю, тут грам 200 у мене водички, ну, влила приблизно 0,3 віросану і буду дезінфікувати. З чого починаю? По-любому, як би він не зберігався, його потрібно обтерти, можливо, якась пилючка все-таки і попала. Я беру просто вологу ганчірку і отак по стінах, не дуже сильно переживаючи, тому що він був у мене чистий, легенько обтерла, збила пилюку. Так само легесенько обтираю вивідний килимок, який буде у нас тут. І дивлюся, що в нас на каретках. Каретки теж чистенькі, ну ось так от обмахнула. Просто для успокоєння совісті, тому що зберігалось гарно, все воно чисте. І у кришечку. Ось.
Від великого, як то кажеться. Після того, як я його обтерла, я просто його обприскую. Максимально бризкаю на стінки і трішки менше на дно. Поясню чому. Тому що зараз я сюди прокладаю зразу ж уже вивідний килимок, а на нього ж уже одразу поставлю і каретки. І уже це зверху все разом ще раз оприскую. Єдине, що трішки отак притримую блок, все оприскала. Готово. І в аналогічний спосіб продезінфікую кришку. Ставлю прямо на інкубатор і оприскую, щоб воно повністю рівномірно все було зволожене. І на вентилятор, на все. От і закінчилась, друзі, дезінфекція інкубатора. Я залишу його відкритим. Годинку він просохне. І буду ставити його на прогрів на температуру 38,2 на 6-8 годин. А увечері вже буду закладати сюди індиче яйце. Щоб ставити на прогрів, треба, щоб він висох. Якщо трошки десь щось залишиться, то абсолютно нема проблеми, я все рівно його поставлю, закрию. Єдине, що щоб вигнати все-таки надмірну вологу, я повністю відкрию ось це вентиляційне яйце, щоб то, що там у мене не досохло, щоб воно випарувалося за час прогріву. От і все. Дуже просто і дуже швидко. Раджу, друзі, всім робити аналогічні речі, тому що вдалий вивід і взагалі здоров'я майбутнього молодняку, будь то курчата, перепелята, каченята, що завгодно, будь-яка птиця, воно починається саме з чистоти в інкубаторі, з чистоти інкубаційного яйця, щоб з чистоти в брудерах, в клітках, в усьому. Як раніше в радянські часи писали, чистота – залог здоров'я. І це свята правда. Користуйтесь, друзі. До побачення.